Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І на перегляді у нас сьогодні довгожданий автомобіль, який дуже часто запитували, коли привезеш, коли у вас з'являться такі машини. Ось Volvo V60 Facelift з двигуном 2,0 п'ятициліндровим дизель D3. Правильний двигун вольвовський, мега надійний мільйонник. І коробка автомат гідротрансформатор шестиступенева японська Aisin. Автомобіль привезли з Бельгії. Він зараз на червоних транзитних номерах. Весь пакет документів є. Договора, сертифікат, митна декларація. В будь-який момент готовий до першої постановки МРЕО на облік. Тут рядом 2 кілометри звідси. В одну сторону і в іншу. Два МРЕО рядом. Значить, ціна питання постановки такої машинки в МРЕО на перший облік буде вам коштувати 7 тисяч гривень. Десь 170-180 доларів. Це з урахуванням пенсійного фонду 3% і номера, техпаспорт, ну, всі платежі. Так, тепер детально по автомобілю. Автомобіль не фарбований, звичайно, в ДТП не був. Жодна деталь не фарбована. Красивий колір, такий мокрий асфальт, або як його графіт ще називають, бачите, який. Зараз пройдусь, покажу ззовні, як виглядає машинка. Потім пройдусь товщиноміром, потім покажу салон. Заведемо, послухаємо, як працює двигун. Сервісну історію покажу. Ну, по максимуму покажу. Розверну цей автомобіль, щоб було зрозуміло, чи достойний цей варіант для вас їхати, переглядати і так далі. Ось там. Бампера не почухані, не подерті. 2013 рік випуску. Я раніше анонсував 14-й, але помилився, вибачте. Тому що 13-й рік — це якраз такий перехідний, друга половина року. Якраз це вже фейсліфт. Ось вихлопна, гляньте, ні сажі, нічого такого нема. Екологія вся на місці.
Стан, можна сказати, ідеальний. Зовні так точно. Хороша резина, практично нова літня. Затонована машинка. Переднє скло самі затонували. Приїхала машина, зразу затонували переднє скло. Пасажирське. Даже знизу, дивіться, ці пороги, вони пластикові тут, да? Вони не поцарапані нічого. Дуже бережна експлуатація була. Сколів на капоту нема, хоча капот у Volvo не боїться. Сколів ржавіть не буде, він алюмінієвий. 215 50 R17. Резина. Да, фейсліфт. Передок інший, бампер інший. Бачите, немає вже тут додаткових в бампері фар. Ну, такий більш акуратніший, скажімо так, вид вже в цієї машини. Так, тепер пройдемо з товщиноміром. Допуски десь до 110-120 мікрон, ну, до 120 мікрон десь точно. 47. Алюміній завжди тоньше покриття. 52. Йдемо далі. 88, 108, 104, 95, 96, 99, 101, 99, 89. Сліпі зони завжди тут чухають і підкрашують. Хвилинку. 114. Бачите, рідна фарба. 115, 104, 105, 93, 92, 54, 82. Жодна деталь, друзі, не фарбована. 81. Ну, знайдіть Volvo V60 13-го року, щоб ідеально зовні по кузову була і не фарбована жодна деталь. Ось ваш варіант. Хто шукає без підкрасів, хоча це не головне, то ось ваш варіант. Тепер по комплектації салон технічно. Дивіться. Перше, є така система безпеки, Safety Car. Такі радарчики, автомобіль сам відтормажується, якщо, ну, небезпечна ситуація, близька дистанція до перешкоди, там, до автомобіля і так далі. Особисто я перевірив. Була ситуація колись, не на цій машині, на іншій, ну, була. Далі. CIPS, система теж безпеки, ще одна від Volvo, там посилений кузов, почитайте, що це таке. Далі, тут подушок більше 10 подушок безпеки. Ось такий салон. Дуже красивий, сучасний, стильний і дуже і дуже якісні матеріали. Наприклад, ці карти, вони не пластикові, вони м'якесенькі. Класна дуже шумоізоляція. Це справжній там метал, не якийсь облізший хром, як у багатьох. Я б сказав би, цей автомобіль бюджетний, але по якості нічим не уступає преміальним автомобілям. Ось стан крісла, салон, руль, мультируль, автоматичне світло, датчики дощу, електронний ручник. Йдемо далі. Тут, ну, всередині салон практично як новий. Дуже-дуже акуратно. Не може бути автомобіль зовні ідеально виглядати, і щоб всередині він був розірваний. Якщо зовні поганий стан, то такий же самий всередині буде. Тут пластик, резинки. Весь комплект тут є. Вон там є зйомний фаркоп. Кому потрібно, цепляється сюди.
Йдемо далі. Карти, пороги, пластик. Накладки на пороги такі. Ось стан салону. Тут трошки і по-іншому в салоні всередині фейсліфт. Ну, по-перше, рычаг переключення передач інший, більш такий сучасний, стильний. Приборка трішки змінилась. Так, ось документація. Перше, є техпаспорт такий внутрішній. Конкретно по цій машині, з вказаним VIN-кодом і так далі. Є сервісна книжка. Оригінальна тут. Видно, що тут 14 рік, ну це модельний рік. Вони вже у себе там в Європі це вважають як 14 рік. Машина. Та й на перший облік вона в 14 році ставилась. Ну і тут записи є. Кому потрібно, приїде, полистає, подивиться. Так, по технічним характеристикам, друзі, тут це все є. Це 100 кВт. Двигун 136 кінських сил. Дуже-дуже динамічно і бодро їде в парі з цією трансмісією. Двигун економічний. Траса 4,3. Змішаний цикл 4,9 і місто 6,1. Розхід палива дизеля. Тепер заведемо, подивимось технічно по цій машинці. І трошки по функціоналу розкажу. Ну, заводимо. З півтика автомобіль заводиться, ніяких помилок нічого немає. Пробіг 268 тисяч. Для цього двигуна це ні про що і для коробки. Значить, є система старт-стоп. Можна відключити. Парктроніки теж можна відключити. Кому будуть мішати. Є така класна кнопочка і функції такі. Мені дуже подобаються. Тут ось My Car, да?
Створено власну цю пропозицію Пам'ятні предмети мистецтва.
Тут дивіться. Можна назад вернути. І тоді ESP активовано. Тут вона називається ESC. Є два ключа. Клімат-контроль холодом дує, працює все. Двохзонний. Включаю задню передачу. Нейтралка. Драйв. Без проблем. Якщо ми включимо, наприклад, активуємо парктроніки, включаємо задню передачу. Бачите, показують парктроніки, вони працюють. Можна їх виключити. Ну і дуже-дуже великий тут функціонал, особливо ось тут. В настройках. І тут подивіться, настройки автомобіля, системи підтримки водителя, настройки, ну дуже-дуже багато. Наприклад, настройки автомобіля тут дуже багато чого. Настройки замків, настройки світла. Ну, дуже цікаво тут. Дуже під себе можна налаштувати як хочеш. Є ось така статистику можна вести там по розходу палива. Ну там багато, там якісь режими вибирати по-різному. Ну, дійсно, це вже сучасний автомобіль. Так, йдемо далі, послухаємо, як працює двигун. Виключу, підождіть, виключу клімат-контроль, щоб вентилятор нам не мішав. Ось робота двигуна. Ну, наприклад, подивіться, яка така кришка, защитка на двигун. І вона повністю м'якенька, шумопоглощаюча, така, дуже класна. Гляньте, які опори серйозні двигуна. Гляньте, які патрубки на інтеркулер йдуть мощні.
Цей двигун можна прокачати там і до 150, і вище, без проблем. Ну от 100 кВт, мабуть, самий такий оптимальний і по розходу, і по динаміці. 180 по трасі їдеш, машина просто не відчуває цієї скорості. Дуже класно держить дорогу. Розгін 10 секунд. Тепер підемо подивимось по вихлопу. По вихлопу. Ну, тут, звичайно, що все дуже добре. Все дуже добре. Знизу покажу трішки. Ну, там місце під зйомний фаркоп, він є. Машина з Бельгії, тому нічого ржавого тут в принципі не може бути, де і Volvo не ржавіють. Ні пара, нічого немає. Гляньте. Навіть в бензинових двигунів такої вихлопної немає. Ось такий у нас сьогодні Volvo V60 Facelift. Тому, хто шукає таку машинку достойну, запрошуємо вас на перегляд, на майданчик. Також анонсую, що у нас працює програма Trade-in, працює програма Лізинг, кредит. На цьому завершую наш перегляд. До зустрічі!